Літо – це не лише сезон таборів чи відпусток, а й час, коли трапляються неприємності, зокрема шлунково-кишкові інфекції. Вітаю! Мене звати Надія, я педіатр центру Мазуренко. Сьогодні розповім, що робити, якщо у вашої дитини з'явилося блювання чи діарея. Перше і найважливіше – це достатньо рідини. Якщо дитина на грудному вигодовуванні, то частіше прикладайте до грудей. Якщо дитина старша, давайте багато води, або навіть краще спеціальні розчини для оральної регідратації, які можна купити в аптеці. Друге, деякі пробіотики скорочують тривалість діареї, наприклад, сахароміцети буларді. Третє, коли потрібно терміново звернутися до лікаря. Якщо у дитини є ознаки зневоднення, такі як млявість, сонливість, сухість слизових, западіння тім'ячка, відсутність сліз, зменшення сечовипускання. І наостанок, чого робити не потрібно? Не потрібно змушувати дитину їсти і не потрібно використовувати ніфуроксазид, оскільки він неефективний при вірусних гастроентеритах. Бережіть своїх малюків, і нехай це літо буде здоровим і радісним.